Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі хлопчики і дівчатка!
Жила була осінь, і було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралась осінь свої володіння перевірити і наказала помічникам не виходити з дому, поки вона сама їх не покличе. Але малечам нудно стало сидіти одним, не дочекалися вони осені та вирішили самі піти погуляти. Тільки но вересень відчинив двері, як одразу у дворі все листя та трави пожовтіли, квіти зав'яли. Жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав. Листопад у двір вийшов, сніг із дощем пішов, холодно та темно стало. Злякалися малі та зі страху і забули, хто вони такі, як їх звуть і де вони живуть. Розбіглися в різні боки, а на землі морок скрізь настав. Повернулася осінь додому, не може у темряві та холоді знайти своїх помічників. Побігла вона до свого друга, місяця, розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть вони додому, а згадати, хто вони такі і як їх звуть, не можуть. Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожево-бузкове суцвіття вкриває землю, торф'яники та піщані пагорби. То квітне верес. Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я.
А тут сонечко вийшло, свої промінчики простягло і весь ліс у жовтий та червоний колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу і пригадав, як його звати. А слідом за сонечком веселий вітерець подув, підхопив із дерева жовтий листочок, закрутив його і тихенько опустив просто на носик листопада. Подивився на нього листопад і про своє ім'я здогадався.
Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Привіт, привіт! О, це ти, Поспішайлику.
Повернулися малята додому.
В мене є для тебе такі цікаві новини. Та ну, знаю я твої новини, ти мене знову надуриш. А ти будь уважним і виправляй, коли почуєш помилку.
Ти ж допоможеш мені, будь ласочка. Як почуєш помилку, плескай у долоньки, щоб я почув. Ну, давай свої новини. Лист з берізки облітає. Місяць червень наступає. Ні, це неправильно. Листя облітають у листопаді. Добре, слухай наступну. Розцвітають перші квіти. Це, звичайно, лютий місяць. Ні, квіти розквітають у квітні. Тане сніг, біжать струмки. Місяць вересень такий. Ні-ні-ні, який же це вересень? Це березень. Новий рік зустрічають радо тільки в травні всі малята. Та ну в якому ще травні? Новий рік буває в січні. Це ж всі знають. Ну, добре. Травень ніс дари мені, груші, яблука смачні.
А от і ні. В цьому віршику йдеться про місяць вересень. Мене не обдуриш. Це все завдяки тобі. Ти дивовижна дитинка. А й справді, який ти уважний і розумний, поспішайлик. Чи, може, хтось тобі допомагає? Ні. Ну, слухай віршики поскладніше. Ми святкуємо жнива. Це вже жовтень. От дива. Ні, ні, ні. Жнива бувають у серпні, а не в жовтні. Снігу випало чимало. Липня це пора настала. Та ну що ти таке кажеш? Це неправильно. Це пора грудня. Назбира суниць Марина у жарку серпневу днину. А це я знаю. Суниця буває у червні.
Ну ніяк тебе не заплутати, поспішайлику. Точно тобі допомагає якась розумна та спритна дитинка. Іншим разом я підготую ще більш цікаві завдання.